Комп'ютер – це не лише ігри та інтернет, а й величезна база даних в електронному вигляді. Особливо для школярів він незмінний помічник, який допомагає при вивченні не тільки точних, а й гуманітарних наук. На Херсонщині до початку навчального дві тисячі дванадцятого року не всі школи були забезпечені комп'ютерними класами. Та цієї осені ситуація змінилася, в область надійшло більше тисячі нових комп'ютерів.
В управлінні освіти і науки обласної державної адміністрації запевняють, на сьогодні майже всі школи комп'ютеризовані. Цього року область отримала від держави ще тисячу сто п'ятдесят сучасних комп'ютерів. До того ж, з початком навчального дві тисячі дванадцятого року першачки поглиблено вивчають інформатику, а це додаткова кількість учнів, тому навчальним закладам стала у нагоді нова сучасна техніка. Останнім часом інформаційні технології розвиваються, бо у рамках реалізації національного проекту «Відкритий світ» деякі школи розпочали навчання семикласників за експериментальними електронними програмами і посібниками. У школі дедалі активніше використовуються інтерактивні дошки та мультимедійні комплекси.
На початку дві тисячі дванадцятого року в Херсонській області не було, не всі школи були укомплектовані комп'ютерами. Ну, наприклад, я можу сказати, що навіть в місті Херсоні е, порядка сіми шкіл не мали комп'ютерних класів. Е, тому ці комп'ютери, які направили в Херсонську область за дорученням президента України Віктора Федоровича Януковича уряд України і Міністерство освіти, науки, молоді і спорту, це тисяча сто п'ятдесят комп'ютерів. Ці комп'ютери дали можливість, по-перше, доукомплектувати і міські херсонські школи комп'ютерною технікою, а також укомплектувати майже всі сільські школи, навіть малокомплектні школи області, там, де не було взагалі комп'ютерної техніки, також отримали комп'ютери.
Десять нових комп'ютерів отримала й Тавричанська ЗОШ, що у Чаплинському районі. Дізналися про приємну звістку від заступника голови О Д А Ганни Пономаренко під час наради, котра проводилася у селі. Герой України Віра Найдьонова говорить, давно їхній школі не вручалися такі цінні і важливі речі.
Школа велика, школа кабінетна система навчання, і сьогодні радості немає меж нашим школярам і нашим вчителям, тому що окрім е, комп'ютерів, які ми отримали, ми сьогодні е, інтернет, оці інтернет-дошки купляємо з комп'ютерними блоками. Тому, звичайно, це підспор'я таке е, добре. І я сердечно вдячна, і я не дуже багата на такі, знаєте, дякую і писати відзиви, але це було до глибини душі враження таке приємне.
Тетяна Мандибура, Влад Казаков для Таврійських новин.